Вітаю вас на каналі. Сьогодні 6 липня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами побалакати на таку тему, як сонячні опіки на винограднику. Зараз стоїть доволі велика температура, і зараз ми стикаємося з такою проблемою, як сонячні опіки на винограді. Що це таке? От давайте перейдемо до куща, я покажу, як воно проявляється, як воно виглядає. Ось дивіться, грона наша йде. І ось ми бачимо, зараз я заверну ці листочки. І ось дивіться, ягоди. Це не хвороба, це ми все бачимо. Це сонячний опік, який йде. Ось на одній гроні видно. І все, дивіться далі. Ось видно. Бачите, те, що йде пряме сонце, яскраво, воно як лінза випалює нашу ягоду, підсмажує її. Саме в такій фазі, коли ще ягода не розм'якшується, вона така зелена і ще немає стадії розм'якшення. Наша ягода боїться сонячних опіків. І треба захистити в цей період. Він може тривати досить недовго, десь тижнів два, коли у нас вже ягода почне розм'якшуватися. Що для цього треба зробити? Можна використати таку сітку, я думаю, всі з нею мали справу. Головне, щоб вона була плотністю, щільністю не менше 40%. І досить просто її змонтувати на нашому кущу. От зараз я за хвилину вам покажу, як це зробити. Беремо звичайні наші прищіпки, і ми просто дивимося, на яку нам проволоку, щоб закрити всі грони. Нам буде зручно на третю проволоку її прищіпити. Ми отак через 50 см десь приблизно беремо її і прищіплюємо. У мене ця сторона сонячна, з тої сторони цієї проблеми немає, то що там йдуть кущі смородини і менш сонце не так сильно на ту сторону світить. Ми можемо швидко доволі укрити. Якщо це не зробити, то може отакий сонячний опік пошкодити наші грони і буде доволі неприємно, якщо в такій стадії із-за сонця ми отримуємо. Ось, бачите, ми так проходимо. Це на прикладі двох кущів я покажу, щоб довго не затрачати час. Ну, зараз ще пару штучок. Дуже проста така операція. Ось дивіться, ми затінили.
Чим плюс такої сітки затінюючі від агроволокна? По-перше, вона дихає, вона, бачите, така має таку структуру, така як у нас сітки для картоплі, тільки щільніші набагато. І повітря дихає, пропускає, і водичку пропускає, якщо буде дощ, але зменшує силу сонця, яка як лінза пропікає наші ягоди. Ще тиждень якийсь другий, вже ягода почне розм'якатися, і ми тоді цю сітку знімемо, і тоді вже вона буде не потрібна. Так що зверніть увагу, у кого є сонячні вже перші опіки, то затратьте, це невеликі кошти, щоб зберегти свою ягоду. Це не потрібно зробити, наприклад, може комусь потрібно з двох сторін зробити. Ну, мені достатньо з одної сторони пройти сіткою такою, захистити нашу ягоду. Тому що якщо листочками прикривати якусь окрему грону, ну це, я вважаю, не дуже дієвий метод. Так що користуйтеся такими методами, захищайте свою ягоду. До зустрічі!